Четвертий момент, про який багато людей забувають. Яка форма бізнесу у вас буде? Ну, звичайно, якщо ми говоримо про малий і мікробізнес в Україні, це найкращий варіант що? ФОП. Тут е, не складно це вирішити. ФОП має для вас бути або друга група, або третя. Про першу зараз не говоримо, це там дуже обмежена кількість послуг, друга або третя. І от дуже багато людей, коли навіть до нас звертаються за якоюсь там ідеєю малого бізнесу, забувають в бізнес-моделі чомусь порахувати податки. А податки треба обов'язково сплачувати кожного місяця або там раз в квартал, залежно від типу бізнесу. Порахуйте, тим більше, що податки зараз зросли. Якщо це ФОП другої групи, то у вас стабільно буде набігати щомісячно три, а то й чотири тисячі гривень. Це буде податки, включаючи Є С В, пенсійний фонд, банківські комісії, це ж про це забувають, еквайрингові комісії, це банк бере за те, що ви там через термінал е, продаєте ваші товари або послуги.